Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, в чим вас очікує вдача. От таке хочу подивитись для вас. Так. Ну, тут хтось з вас очікує на зустріч. Давайте так скажу, що якщо чоловік дивиться, то це ви очікуєте. Я, ну, з жінкою, а якщо жінка очікує, то з чоловіком. І, знаєте, тут вона буде, але вдачею тут буде от не те, що відбулась сама по собі зустріч, а та інформація, яку отримуєте, коли відбудеться ця зустріч. І для когось, ну це вже так, точкова інформація для когось, вдачею буде саме те, що ви побачите, як люди один до одного відносяться. Це вже третє обличчя в цій ситуації. Це не для всіх інформація, але оце третє обличчя вам буде корисно побачити, як, е, яка реакція один на одного в людей. Оце для вас буде вдача, що вам не треба буде, ну як, чекати, щоб вам хтось пояснив. Вам не треба буде, ну як, вірю чи не вірю на слово. А ви просто побачите і собі свій, свій висновок зробите. Для когось вдачею буде отримання новини. Угу. Дивіться, новина, вона стосується чиєїсь сім'ї, ну, наприклад, чи родичі ваші, чи сусіди ваші. Новина про чоловіка, може це їх син, брат, племінник, там, ну, якийсь їх родич, важлива для них людина. І е, довго очікування, і врешті-решт люди отримують новину. Але поки вони дочекались, то там вже мішки під очима в людей. Це, знаєте, видно, що люди ночами не сплять, що вони просто, ну, чекають, і їм вже складно це дається, але дочекаються новини. Там якісь зміни повинні відбутись, і тоді вже він якось їм надає цю новину.
Але щось вони вже знають про людину. Далі, в чим буде вдача? А, і дивіться, отут от ще краплинку тут додаю інформації про того чоловіка, з яким пов'язують вдачу. десять цифра йде тут. Це, як знаєте, зміни от через десять там годин, може десять діб для когось. Тут вже, вибачте, не скажу, чи після десятого числа. Оце отак може бути у кого як. Далі, в чим очікує вдача? Ось тут знайомство. Але знайомство таке, що як вас як один до одного підводять. Ну, це як вдале знайомство, але дивіться, ну, точно через третю особу, через чоловіка якогось. сорок три є тут цифра, чи від чи зворотній відлік. Для когось це просто пішов зворотній відлік. чотири, три і так далі. Як через чотири там, години, доби, ну там вже дивіться як. Найбільше чотири тижні. Але в людини вже є в голові ця думка, що треба вас познайомити, чимсь ви будете корисні один одному. І для когось це може бути, приведе до стосунків, але, ну, до близьких стосунків. Але це в меншому відсотку. Далі дивлюсь, в чим буде вдача. Угу. Для когось з жінок скажу, що от ті складнощі до вас, е, якось, знаєте, коли у чоловіка якогось нема можливості м- якось дістатись до вас от легким якимсь шляхом. Це щось складно йому. Для вас, для жінки, це вдача. Ну, от, там вже дивіться, з чим це у вас пов'язано і хто для вас цей чоловік. Більш за все, що це людина десь там з соціуму, десь ви спілкуєтесь, ну, час від часу, коли саме йому щось треба від вас. Ускладнення. От саме ускладнення для вас, для нього ускладнення, а для вас вдача. Далі, чим у вас буде вдача?
Для когось з вас в тому, що є камери спостереження. Для вас це якийсь порятунок буде. Не показана сама по собі ситуація, але от саме те, що вони є, вони працюють, ці камери спостереження, для вас це вдача. Зміни, які відбудуться в чоловіка, для когось з вас вдача, це, знаєте, він вам сам розкаже і на чимсь наголос буде ставити. Почне розмову з питання, відповідь на це питання знайдеться, і він наголос просто от буде ставити на цьому, що зверни увагу, так воно і буде в тебе. Чи там через те, що я роблю, так воно і буде. Щось тут, знаєте, і себе нахваляти в чимсь буде. І все ж таки от зміни будуть, вони будуть як новинами від, від людини йти. Ну, але для вас це покращення, невелике, але покращення. Такий невеличкий зліт у справах. Далі. Через обмеження якогось чоловіка, але це, якщо ви загадували собі якийсь строк, бо я не загадую строків, тут все одно у кожного з вас буде по-своєму, то обмеження якогось чоловіка наприкінці того строку, що ви собі загадали, от для вас це буде вдачею, але ви навіть, знаєте, от не показуєте такого вигляду, що для вас це вдача, ви так рівно себе ведете і так стримано. Але самі собі відмічаєте, що от і добре. Далі. Літери К, А, І, П, Л, С, З. Так, ініціали таких людей, як, ну, може, тут і ваші є ініціали, може, когось, з ким буде у вас спілкування. Дивіться, для когось з вас е, якийсь чоловік намагається десь от Як наближатись до вас, як бути десь поряд з вами. Отут не про вашу більш вдачу, а про його вдачу. Бо саме для себе він малює у вас вдачу, от він в вас бачить свою вдачу. І можливість до вас наблизитись, оце саме про його вдачу тут говорять. Але чимсь він вам все ж таки може бути корисним, цей чоловік. Тож, якісь, знаєте, як повернути якусь можливість для вас, або повернути вас, щоб розгледіти якусь ситуацію. Наприклад, нагадає вам про якусь ситуацію, і ви згоджуєтесь розібрати ситуацію ще раз, і для вас це буде корисним. Угу. Давайте, що в нас тут? Для мене он дві вдачі бігають за спиною. Зараз мені там все до ладу приведуть, я буду щаслива, прищаслива прибирати. Затихли. <laughs> Дві мої вдачі пухнасті. Так, давайте, що тут в нас? Ну, тут зустріч, вдача, ну, зустріч романтична. Жінка навіть, знаєте, так одну ножку <laughs> так згинає назад, поки поцілунок іде. Так, для когось вдача вам розповість хтось з вашого оточення. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але дивіться, у вас було питання про людину, і е, ви з кимсь розмовляючи, ну, промовляєте це своє питання. І от людина зустрічає того, про кого у вас було питання, чи ту, про кого було питання, і вам розповідає, що так, дійсно бачились, спілкувались, от щось таке. Навіть про вас тут буде розмова. І дивіться, хто звертався до... Ну, тут мені янгол промальований. Почули ваше прохання і праця над цим іде. Чітко показано, чітко дуже бачу, що працюють над вашим питанням.
Хтось з вас провчить чоловіка, змінить трошки своє, свою поведінку до вас. Знаєте, <laughs> якось тут не очікував якоїсь такої вашої активності, що ви дуже дієва особа, виявляється, що ви не витрачаєте часу даремно, і що ви, от поки він трошки там, ну, я б сказала так, відлучився від вас, не контролює вас, ви так багато встигли зробити. І для вас буде вдачею, що він от побачив вас нарешті з іншого боку. Вам це якось от корисно буде. Інше відношення до вас буде в цій, в цієї людини. Угу. Далі. Угу. Ну, тут цікаво, тут пересваряться якісь люди між собою. Робота соціум. І для вас це вдача. Ви взагалі ви осторонь тримаєтесь, ви просто бачите цю всю ситуацію, не втручаєтесь в жодному разі, просто ви бачите і знаєте, що відбувається. Але це для вас вдача. І ось тут останнє, що скажу, тут чоловік та жінка. Знаєте, от вони, воно так виглядає, ніби люди разом, але зараз не спілкуються. Навіть дивляться в різні боки, але нікуди не діваються один від одного. І засмучений в цьому випадку саме чоловік. Йому найскладніше ця ситуація дається. А от жінка, вона взагалі як змінює, тут у неї як навіть оточення якось так змінюється, от як станом як на зараз. Потім вона, зараз от зміни показані, але, але вони не промальовані так до кінця. Але дивіться, як вона що планує, робить. І саме тому в неї так багато тут виходить зробити, що є відмежування від цього чоловіка. От для неї вдача, що вони зараз не спілкуються. Навіть якщо він там дуже-дуже сумує за нею. Вона в нього в голові живе, знаєте, от <laughs> просто весь час про неї думає.
Навіть намагається себе чимсь відволікати, але, чесно кажучи, не дуже в нього виходить. Він і розмовляє про неї. І знаєте, як розмовляє? Це не те, що він комусь про неї каже, а це як сам з собою ходить, розмовляє і до неї весь час звертається. Ну, наприклад, там щось робить і там може казати, там, дивись, що я зробив, ну що це оце? Чи оце зараз буду робити оте-те і те-те, як ти думаєш, як би, ну, що мені зараз, як зробити? От, знаєте, такі якісь до вас промови, ніби ви поряд до когось з вас. Для вас це вдача, він переоцінку робить сам собі стосовно вас, переоцінює вашу важливість в своєму житті. От, отака для вас в цьому вдача. І для нього вдача в тому, що він зміг нарешті для себе, ну, от як зрозуміти чи висновки зробити, от хто ви для нього, наскільки ви важливі для нього. Бо йому дуже треба було так зрозуміти. Бо там, там просто там така якась каша в голові стосовно того, що між вами відбувається. І йому треба було б так потрапити в таку ситуацію, ніби ви десь поряд, але вас і нема водночас. Ну, от нема такого дуже тісного спілкування, і десь ви там <laughs> як загубились трошки от в своїх там якихось справах, але йому щось дуже-дуже кортить якось так з вами ем, порозумітись в своїй голові. Не те, щоб він буде про це вам розповідати. Ні, це таємниця буде від вас. Але він врешті-решт буде знати, як і що. От хто ви для нього, в його уяві, в його бажаннях. Ось таке тут все. На цьому всім дякую. Гроші тут теж до вас приходять, але ви одразу <laughs> накидаєтесь на ці гроші, бо знаєте, на що будете їх витрачати. Ну, це теж іноді і так треба. Все, на цьому дякую всім, гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Будьте в безпеці в усьому, що ви робите і що відбувається навколо вас. Всім вам найкращого дня і міцного здоров'я. Побачимось! І всім дякую за зворотній зв'язок. Всім пока!